Щоб ви усвідомили, що центр, центр радості, а, а це, по суті, наша свадхістана, так, це центр, центр радості, він нам або дає доступ до життя, або, по суті, якщо він призаблокований, чи зашлакований, чи просто, от, просто закритий, знаєте, як створки на вікні закриті, то це, по суті, відмова від життя, відмова від життя. І якщо таким, тако, такою дією фонить велика колективна свідомість, то те, що ми називаємо смерть і похідні смерті, воно, ну, ніби як уплотняється. Тобто, з одного боку, люди що зробили, да, по суті, відреагували на, на потрясіння, на війну, на різні події отакими своїми емоціями, страхом, ну, десь в якійсь мірі соромом проявляти радість і прості базові якісь людські втіхи, і почуттям провини хибної, звичайно, там, за те, що ой, мені зараз добре, а комусь десь погано, я вже, да, такий, ну, виноват, синдром, синдром живого, да, отакого вижившого. І оці, оці емоції, вони блокують центр радості, і тьма згущається. І, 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 і получається такий, знаєте, ну, вузол, вузол, який затягується все кріпче і кріпче, все міцніше і міцніше. Тому